Складна політична та економічна ситуація в нашій країні призводить до збільшення скарг полтавців на життя. Та серед півторамільйонного населення області є категорія, яка заслуговує на додаткову увагу. Це люди з обмеженими фізичними можливостями. На сьогодні їх на Полтавщині налічується майже вісімдесят тисяч осіб, тобто кожен другий мешканець області – інвалід. Вони скаржаться не лише на подорожчання ліків чи продуктів харчування. Люди з особливими потребами не можуть навіть вільно пересуватися вулицями нашого міста та зайти до лікарні чи магазину. За даними Всеукраїнського громадсько-політичного тижневика «Демократична Україна», на Полтавщині з понад трьохсот п'ятдесяти лікувальних закладів доступні для інвалідів лише двісті вісім, і ті лише на вісімдесят відсотків. З тисяча двадцяти чотирьох перевірених освітніх закладів під потреби інвалідів пристосовано лише триста дев'ятнадцять. І це при тому, що сто дев'яносто шість з них доступні частково. Район зупинки Фурманова – компактне місце проживання людей з обмеженими можливостями. Тут і знаходиться один з трьох полтавських світлофорних об'єктів, які озвучила міська влада. Та й з ними все не слава Богу.
На середині дороги звук пропадає, тобто я вже орієнтуюсь чисто на шум машин, і коли підходжу ближче до тієї сторони, тоді вже улавлюю звук маячка на світлофорі.
До озвучення світлофору в районі автовокзалу у людей з вадами зору претензій немає. А от на Чапаєва знову ж таки не все так гладко, як хотілося б.
На Чапаєва мені менш сподобався, тому що там лупить звук в усі сторони і просто губишся. Коли занадто сильний звук, це теж не дуже, е, не дуже добре, тому що звук просто забиває, скажімо так, тобі бак, і ти вже не знаєш, куди йти.
Ще один світлофор у Полтаві озвучено зусиллями громади. Та чотирьох місць для переходу людей з вадами зору занадто мало для обласного центру.
У нас є супермаркети, які розташовані на гарних, на видних місцях. І ми теж є клієнти, ми теж хочемо купувати споживчі товари. Але щоденно ми маємо незручності, пересуваючись до цих супермаркетів. Наприклад, місто Рівно, коли нещодавно відкривало один з супермаркетів, то там подбала адміністрація міста про те, щоб було встановлено зусиллями супермаркету, який дуже хотів відкритися, світлофор. І це істотно полегшило життя незрячих, і вони з задоволенням відвідують той супермаркет.
Та йти шляхом своїх колег полтавська влада поки що не бажає.
Задля визначення місць, де необхідні озвучені світлофори, моніторингова група у складі одинадцяти осіб з вадами зору пройшла нашим містом.
Ми вирішили, що в першу чергу ми повинні просити світлофори на автовокзалах, щоб встановили по дорозі до автовокзалів, залізничних вокзалів. Також місця інфраструктури, де пересуваються люди, що мають порушення зору. Це дитячий садочок, де подорожують куди люди, які мають дітей з вадами зору, навіть звичайні зрячі люди. Також школа номер сорок для осіб з порушенням зору, там на зупинці, яка поблизу, необхідно просто встановити світлофор. Також Київський район міста, він не має жодного озвученого світлофора, але в Київському районі наявні перехрестя, які не просто типові дороги, вони є схожі на літеру Х. І тому це додатковий момент, який ускладнює.
Та самого озвученого світлофора мало, аби пересування містом незрячого стало доступним. Для цього необхідна ще й відповідна дорожня розмітка.
Наша спільна робота моніторингової групи показала, що одного звукового світлофора для нормального, повноцінного переходу, як рівного серед рівних особи з вадами зору, особливо тотально незрячого, є недостатньо. Тому що якби тут були контрастні зебри, тактильні зебри, також з відповідними обмежувальними смугами, то незряча людина не йшла б навскоси і навмання. Також повинна бути відповідна структура бордюрів без перепадів. Люди, які вже знають місцевість, вони дійсно знають, де їм шукати, який орієнтир, і приблизно знають. А якщо потрапить людина в незнайому місцевість, це буде можливість виникнути травматичному випадку або ще чому-небудь неприємному.
З цього приводу управління житлово-комунального господарства повідомляє, що в цьому році передбачається нанесення дорожньої розмітки, в тому числі позначень регульованого пішохідного переходу в місцях проживання або роботи великої кількості сліпих. На все це планують витратити сімсот шістнадцять тисяч гривень, а це майже у сім разів більше, ніж в минулому році. Але роботи планують розпочати з настанням сприятливих погодних умов та температурного режиму. Не краща ситуація і в інвалідів-візочників. Кілька років тому місцеві комунальники спробували пристосувати сто пішохідних переходів для потреб людей з обмеженими можливостями. Та не всіма новоствореними пандусами можуть скористатися ті, для кого вони призначені.
И там вроде как есть этот заездик такой небольшой. Но я им воспользоваться не могу, потому что он Э, Ни по ширине не подходит, ни по э, высоте по- уклона подъема. Э, Ну и он уже настолько в разбомбленном состоянии, что, в общем-то, воспользоваться им нельзя. То есть э, м, финансовый ресурс и человеческий ресурс, они прошли зря. И вот асфальт туда бросили, э, некачественно на это все сделали, и воспользоваться никому нельзя. Выходит, что практически все вот эти сто переходов у нас по улицам, они сделаны ни для кого и ни для чего.
Щоб довести це, Ірина самотужки спробувала перебратися на інший бік вулиці. Це їй вдалося нелегко. Довелося шукати пологішого спуску.
К сожалению, э, из-за того, что у нас существуют бордюры, мне не подходит именно пешеходная э, сторона передвижения. И я поневоле являюсь э, участником дорожного движения. И если, не дай бог, что-нибудь произойдет на дороге, то, к сожалению, водитель не будет виноват.
З такою проблемою зіштовхуються всі інваліди-візочники, коли хочуть потрапити до адмінбудівель чи магазину. До входу в міську раду, наприклад, ведуть круті сходи. Для людей з обмеженими можливостями приміщення оснащено спеціальним ліфтом, дістатися якого вулицями Полтави практично неможливо. Полтавська облдержадміністрація має один з найкращих пандусів у місті, але всі пішохідні переходи, які ведуть до будівлі, зроблені навмання. Та й до Київського вокзалу дістатися виявилося непросто. Бар'єрами на дорозі знову виявляються бордюри, які необхідно об'їжджати дорогою. Часто полтавські магазини також виявляються недоступними для інвалідів. Пандуси або взагалі відсутні, або ж виглядають як знущання. І навіть найпологіші під'їзди до входу виявляються проблемними для людей з обмеженими можливостями. Аби дізнатися, що місцева влада робить задля підвищення доступності нашого міста, ми спробували зв'язатися з першим заступником міського голови, головою Полтавського комітету доступності В'ячеславом Стеценком. Але упродовж тижня у нього так і не знайшлося часу, щоб відповісти на наші запитання. Натомість його заступник Вадим Вадімов з радістю погодився зустрітися. Він визнає, що проблема доступності Полтави існує.
Головна проблема в тому, що нам в спадок досталась інфраструктура, яка, будемо відверті, не зовсім була пристосована до цих потреб. І тому рік від року ми робимо все можливе в межах так, тих можливостей, те, щоб це сталося. Ну, а найбільш питань виникають це пересування по нашим вулицям, доступність до об'єктів, які, ну, проводяться реконструкція або нове будівництво. Це об'єкти і соціальної сфери, і об'єкти житлової сфери. І особливо десь є багато нарікань про те, що, наприклад, зупинки там громадського транспорту і наші транспортні е, засоби, які перевозять громадський транспорт, не зовсім до цього налаштовані.
Крім цього, маломобільні групи населення нарікають і на нещодавно зведені та реконструйовані об'єкти нерухомості. На жаль, сьогодні громадські організації і органи місцевого самоврядування відсторонені від процедури надання дозволів і прийняття об'єктів в експлуатацію.
В свій час, просто я згадую ті часи, коли представники громадських організацій, в тому числі організації, які опікуються питанням маломобільних груп населення, входили до складу державних комісій в разному якості просто якби громадських організацій, в якості членів комісії, то дуже важко було там підрядній організації, замовнику здати об'єкт без тих нормативних вимог, що стосувалося маломобільних. Сьогодні трошки інакша ситуація, цим опікується наша Державна архітектурно-будівельна інспекція Полтавської області. З їх, ну скажімо, структурних матеріалів включення такого роду <clears throat> представників громадських організацій не передбачено. Відлучення громадськості, органів місцевого самоврядування від процедури прийняття об'єкта дає якби можливість невиконання.
Коли ж Полтава стане доступною для людей з обмеженими можливостями та маломобільних груп населення? На це запитання конкретної відповіді так і не прозвучало.
Справа в тому, що, я думаю, ця робота повинна виконуватись, як я сказав, щоденно, щотижнево, щомісячно, щорічно. І в зв'язку з підвищенням стандартів, розумієте, я думаю, що нам, ну, потрібно буде, ну, певно, так сказати, тривалий час тим, щоб ми були на рівні того, що відбувається в той же самій Німеччині, та навіть в Польщі вже на сьогодні більш-менш прилаштовані соціальна інфраструктура для потреб маломобільних груп населення.
Аби перевірити, чи не перешкоджають мешканці Полтави правам людей з обмеженими можливостями, ми приїхали на одну з стоянок нашого міста. На ній нанесена дорожня розмітка і виділені найбільш зручні місця для інвалідів. Результат не змусив нас довго чекати. За тридцять хвилин виявлено три автомобіля, які припаркувалися на особливих місцях. Дехто з них взагалі не пояснив свою поведінку. Ви стали на місця...
Я в грязном, ребята, иди сюда. Я в грязном, нахрена меня снимаете?
Ні, нічого, що ви...
Не, мне такого не интересно.
Мені не цікаво, знаєте, а ви стали на місце для інвалідів. Чому ви так зробили? Інші обґрунтували свій вибір неуважністю. Не побачили, так? Будьте уважніші наступного разу. Сьогодні для людей з обмеженими можливостями Полтава є майже недоступною. Та гірше те, що навіть ми самі порушуємо права інвалідів на кожному кроці. Доки ми не почнемо поважати і допомагати один одному, наше місто не зміниться на краще.